Рашисти знову і знову атакують столицю. Вони будуть атакувати далі. Вони будуть атакувати і бити по цивільних об'єктах, поки можуть, поки наносять шкоду, поки їм не прилітає у відповідь. Будуть бити і по інших містах, поки не буде прилітати у відповідь так, щоб зникло бажання провокувати удари по Україні. Тут варто запитати, а де ті три тисячі ракет, які обіцяв Зеленський до кінця двадцять п'ятого року? Так, рік ще не закінчився, тому травень та закінчився, це по двісті п'ятдесят ракет на місяць, де тисяча двісті п'ятдесят ракет. І цими ракетами можна було б так вдарити, щоб прильотів більше не було. Але обіцянки президента залишаються обіцянками. І ще один вопрос, вопрос запитання. А чому припинили бити по ен пе зе? Хто і з яких інтересів припинив атакувати російські нафтопереробні заводи? Тому що а, знищення ен пе зе – це мінус соляра, мінус а, керосин, мінус дизель, мінус паливо, і тоді стає не лише а, логісти-, логістика Росії, а й російська армія. Так хто дав таку команду і чому ми перестали по них бити?